До ідеї кремації як ви ставитесь?
Я навіть не знаю, що це.
То є страшно, але все можливо. Може, то буде дешевше, тому що тій людині вже все рівно.
Та я просто по телебаченню не хочу бути.
Я за. Я хочу першою бути там.
Ну що зробиш? Треба, треба. Життя не вічне.
Чудово, крематорій — це чудово. Мам, я передзвоню тобі.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як ви Дуже коротко, як ви ставитесь до ідеї кремації?
Я поспішаю, дякую. Нормально.
А якщо у Львові з'явиться крематорій?
Ну, добре.
А що це вирішить? Які проблеми?
Проблеми з похованням, з екологією, можливо, також.
Ну, старе покоління проти, щоб їх спалювало. А ви як вважаєте, це нормально?
Та, краще, ніж гнити в землі.
Не знаю, напевно, окей.
А у нас у Львові будуть будувати крематорій. Ви за, проти?
Я не проти.
А чому?
Тому що я вважаю, що це краща ідея, ніж цвинтар. Тому що воно займає багато місця і, ну, взагалі ця ідеологія, коли людина в землі розкладається, мені не дуже подобається.
Перепрошую, я спішу.
Подумати треба. Ну, взагалі, то можливо, добре. Добре ставлюся.
Як ви ставитеся до того, що в нас будують крематорій у Львові?
Ну що зробиш? Треба, треба. Життя не вічне.
А як ставитесь до ідеї кремації?
Ну що, мусимо, в Індії он спалюють традиційно. Мусимо, нема місця. Ну що ж, це ж така справа, це життя.
А традиційно от для українців як?
Ну, звичайно, нормальне поховання в могилі. Але тут виходу нема. Мільйонне місто скоро, дивиться, що понабудовували. Так що нема куди діватися.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до ідеї кремації? У Львові просто будуть будувати крематорій.
Я знаю, але я Я не дуже хочу давати інтерв'ю по тому, то кожного особисто.
Ви за, проти? Так якщо ні, то скажіть свою думку.
Та я просто по телебаченню не хочу бути.
Я гарно ставлюсь, добре, потрібно.
А чому? Чому?
Ну, тому що був такий опит і то гарно все вийшло.
А чому взагалі це потрібно? Тобто немає місць на цвинтарі?
Ну, я думаю, що так. Немає місць на цвинтарі, то, ну, думаю, що дуже зручно.
А на вашу думку, як львів'яни це сприймуть? Чи будуть користуватися крематорієм?
Я думаю, що якісь сучасні люди будуть користуватися.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до ідеї кремації?
Чесно, не думала над тим питанням.
А щоб у Львові з'явився крематорій?
Ну, було би не зле.
А чому?
Ну, бо хто хоче, буде мати можливість принаймні скористатися такою послугою. Я так вважаю.
Чи крематорій може вирішити певні проблеми? І які, на вашу думку?
Ну, напевно, може. Ну, можливо, що, скажімо так, трошки екологічніше, чисто буде. Але то за умови, що люди зможуть собі дозволити цю послугу.
А як думаєте, це буде дорого?
Думаю, не дешево. Не орієнтуюся, але думаю, враховуючи наші ціни, думаю, не дешево.
Я за. Я хочу першою бути там, <laughs> коли мене не буде.
А чому?
Мені подобається. Я думаю, що це, по-перше, можна отаплювати райони. <laughs> Ну, чесно. Потім це, я думаю, це не зашкодить екології, бо то, що ми ховаємо, це ж куди йде? В ґрунт і в воду. Ну, не знаю, мені подобається. Я давно хотіла, щоб був крематорій, щоб... І, по-перше, можна прах з собою перенести куди ти хочеш і поховати там, де ти хочеш. Хоч у себе на подвір'ї.
А як думаєте, це буде дешеве задоволення чи ні?
Ні, це буде не дешеве задоволення, але я думаю, воно того стоїть, вартує. Не знаю, я за. <laughs> Я коли прочитала ці новини, я дуже-дуже <laughs> з задоволенням. Думаю, о, клас, це для мене.
Як ви ставитеся до того, що у Львові будують крематорій?
Добре.
А чому?
Тому що я не бачу сенсу в кладовищах як таких. Я не знаю, це, певно, особиста справа кожного, тому має бути вибір людей.
Як ти
Крематорій? <laughs> Нічого не скажу. І можна
За, проти?
Нейтральна позиція, скоріш за все.
Нейтральна, так.
А як думаєте, це буде користуватися попитом у Львові?
Я думаю, ні. Ну, тому що більшість все ж таки схильна до того, щоб хоронити, а не спалювати в прах.
До ідеї кремації, як ви ставитесь?
Я навіть не знаю, що це.
Це коли спалюють тіла загиблих людей, померлих.
Без поняття. Може спокійно.
А у нас у Львові будуть будувати крематорій просто. Ваша думка, чи треба будувати крематорій у Львові?
Мені якось все рівно.
Напевно, позитивно.
Це не є щось таке негативне. Тобто є хто хоче поховати, є хто хоче бути, ну, щоб їх спалили, там, ну, це не проблема.
А чи багато львів'ян захочуть скористатися?
Ну, це вже час покаже, але я думаю, що ситуація десь.
Багато в світі хто користується, тому якби є вибір один або другий.
Я думаю, якщо б не було потрібно, його б не задумували. Тому так.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до ідеї кремації?
Я йду на тренування.
Негативно.
А чому?
Я так не можу роз'яснити, але...
Ну, для вас що це означає?
А крематорій це що?
Чому?
Чи не захоронення, а таке просто вже спалювання?
Спалювання, так.
Та ні, ну це щось таке, знаєте.
Ну, от що ви відчуваєте до цього? Чому негатив?
Ну, треба подумати, знаєте. Добренько, я спішу, вибачте, будь ласка. Гарного дня вам.
Навзаєм.
Крематорій, <laughs> навіть не знаю.
За, проти, потрібно, не потрібно.
Крематорій. О, <laughs> Остап. Ну то я навіть не знаю, що сказати. То є страшно, але все можливо. Може і добре буде.
А чому це буде добре? Що це дасть?
Тому що у Львові дуже важко поховати людину. Треба дуже не під силу всім, тому що треба великі кошти, як я чула. І якщо буде крематорій, може, то буде дешевше. Тому що тій людині вже все рівно, я так вважаю.
Ну, взагалі проти.
А чому?
Ну, тому що це якось не згідно християнського того всього.
А як думаєте, у Львові взагалі це буде користуватися попитом?
Я думаю, що буде взагалі. Тому що зараз люди трохи помінялися і до того відносяться зовсім по-іншому.
Але у вас душа не лежить до того.
Ні, не лежить. Хоч багато хто каже, що краще, навіть дехто знайомий каже, хай мене спалять і розвіють, і щоб люди не мали ходити, не треба було прибирати, отаке от. Але і то, що земля дуже воно на збиранці, там весь ліс вже виробили, теж ж воно. І не знаю, що краще.
Чудово, крематорій — це чудово. Мам, я передзвоню тобі.
Чому?
Тому що з місцями на цвинтарах дуже туго зараз, і крематорій би вирішив цю проблему. Це ж, по-перше, і дешевше набагато, і на інфраструктуру дуже добре вплине.
А ви би скористалися крематорієм?
Так, само собою, я тільки за це.
А як думаєте, львів'яни, а вони будуть звертатися? Це буде користуватися попитом?
Само собою, чому ні? Я думаю, у нас люди прогресивні і розуміють, що це набагато екологічніше, ніж закопувати землю, і набагато дешевше, і швидше навіть, я би сказав.